Чим зміг прославитись та запам'ятатися глядачам Майкл Бей? Високими бюджетами, динамічним екшеном, тонною спецефектів, ну і, звісно, величезною кількістю вибухів у своїх фільмах. Також він відомий тупими сюжетами, плоскими персонажами і зеленим екраном, яким, мабуть, повністю покрив навіть власний дім. У всіх фільмах Бея в тій чи іншій мірі представлені більшість або хоча б деяка кількість перелічених характеристик. Але є одна франшиза, яка, здається, була створена спеціально для того, щоб її екранізував саме Бей, реалізувавши увесь свій вибуховий потенціал. В результаті саме завдяки серії фільмів про трансформерів Майкл Бей зміг потрапити до списку найбільш комерційно успішних постановників. Усі його фільми разом заробили сумарно сім і вісім мільярда доларів, а всі трансформери на сьогодні налічують збори у п'ять і два мільярди. Навіть якщо забрати з них дев'ятсот мільйонів, які припадають на дві останні роботи, де Бей числився лише продюсером, все одно виходить, що на трансформерах він заробив в прокаті чотири і три мільярди, що складає більше половини каси всіх його фільмів разом взятих. Тобто з позиції прибутків можна сказати, що більшу половину своєї кар'єри Бей знімав трансформерів, а вже другу половину щось там іще. При цьому сама серія фільмів, яка базується на іграшках компанії Hasbro, по мірках індустрії є просто шалено успішною, і компанія на продажі іграшок завдяки фільмам заробила набагато більше, ніж на цих самих фільмах, тож прибутки там вимірюються цифрами в десятки мільярдів. Досліджувати те, як там компанія продає свої іграшки, ми, звісно, не будемо, тож зупинимося лише на великих інопланетних роботах, які знаходилися на великих екранах. Окрім трансформерів, в кіно існує ще одна франшиза, що є власністю Hasbro, яка, правда, може похвалитися тільки кількістю провалів. Але в дві тисячі третьому році планувалося запустити в роботу саме фільм про джі ай Joe. Завадив цим планам уряд Сполучених Штатів, який захотів розпочати маленьку переможну війну на десять років.
На цьому фоні теми джі ай Joe здалися керівництву Hasbro занадто гострими і в роботу вирішили запустити адаптацію трансформерів. Знімати кіно доручили студії Paramount, а в якості виконавчого продюсера вдалося залучити Стівена Спілберга, який був великим фанатом іграшок та коміксів про трансформерів. На початковій стадії виробництва саме Спілберг контролював усі процеси. Маючи слабкість до зображення великої дружби між істотами з різних світів, він подав ідею того, що в центрі сюжету має бути школяр та його автомобіль-трансформер, і перевіряв та виправляв усі чернетки, що писали сценаристи. Коли сценарій під чітким керівництвом Спілберга було написано, він вирішив, що пора знайти для стрічки постановника, запропонувавши роботу Майклу Бею, з яким до цього знімав «Острів». Бей спочатку сприйняв пропозицію скептично, назвавши фільм дурною іграшкою про дурні іграшки. Однак Спілберг, заручившись підтримкою Hasbro, зміг переконати Майкла, навівши йому декілька шестизначних аргументів. Бей, звісно, запевняє, що такі аргументи абсолютно ні до чого, і він погодився на роль виключно з великої поваги до Спілберга, маючи бажання знову з ним попрацювати. І ми, звісно ж, Майклу віримо.
Що?
Все-таки згодом він знизив свій стандартний гонорар на тридцять відсотків заради того, щоб знімати фільм у Лос-Анджелесі зі своєю постійною командою. Тож можна припустити, що гроші Бей любить не так сильно, як знімати кіно. На головну роль у «Трансформерах» Спілберг активно намагався підсунути Бею Шаю Лабафа, але постановник після перегляду «Константина» з Лабафом вирішив, що таких старих школярів йому у фільмі не треба. У зв'язку з цим Лабаф вдягнув на прослуховування шкільну уніформу та змінив зачіску, щоб більше походити на школяра, чим зміг переконати Бея. Меган Фокс Бею також не сподобалася, так як здалася йому занадто худою та слабенькою, тому постановник змусив її записатися в спортзал та набрати п'ять кілограмів м'язової маси, після чого актриса на зйомках часто називала його тираном, за що потім дорого поплатилась. Для того, щоб зробити десептиконів більш загрозливими та змусити глядача відчувати, що герої справді в небезпеці, було вирішено представити в фільмі більшу кількість десептиконів, ніж автоботів, тому поганих роботів у фільмі було восьмеро, а хороших лише п'ятеро. Загалом у серії фільмів про трансформерів представлена не така велика кількість персонажів. Набагато яскравіше та ширше протистояння двох різних груп роботів відображене на сторінках коміксів. Дізнатися більше про цей цікавий всесвіт можна саме там. Але для того, щоб ознайомитися з ними, ці самі комікси необхідно спочатку придбати, і для цього вам дуже сильно допоможе Bullseye Shop. Саме тут ви зможете знайти ліцензійні видання з США, а також перекладені примірники українського видавництва. Якщо ж який-небудь персонаж вам сподобається дуже сильно, тут можна придбати і колекційні фігурки, а також автографи улюблених акторів та речі зі знімального майданчика, серіалів та кіно. Тож переходьте за посиланням в описі та обирайте комікси про своїх улюблених персонажів з промокодом kinopedia дві тисячі двадцять чотири. Bullseye Shop задовільнить потреби навіть найбільшого гіка.
Загалом студія з самого початку виробництва була націлена на високобюджетний блокбастер, тому дуже великий акцент було зроблено на спецефектах, які Бей хотів довести до ідеалу. Через що спеціалістам по три де рендерингу та спецефектам довелося виконати просто монументальну роботу. Це, в свою чергу, з'їло велику частину бюджету, що за різними оцінками склав від ста п'ятдесяти до двохсот мільйонів доларів. Бюджет міг би вийти набагато більший, але вдалося зекономити на акторах, яким Спілберг платив не більше сімдесяти тисяч доларів, обіцяючи великі гонорари вже в наступних фільмах. Тайріс Гібсон на цьому фоні взагалі заявляв, що йому довелося самому заплатити розробникам, щоб вони взяли його в своє кіно. Також немалу суму вдалося зекономити завдяки контракту з В М С С Ш А, які безкоштовно надавали студії для зйомки свої військові бази, техніку та масовку, а також організовували усі вибухи в кадрі. І в бюджетному еквіваленті співпраця з армією мала надзвичайно високе вираження, чого не було з часів Чорного яструба. Якби студія змушена була платити за все, що їй надали безкоштовно, то і без того великий бюджет міг би збільшитися ще на п'ятдесят мільйонів. Ще одним цікавим моментом зі зйомок стала сцена появи з землі велетенського трансформера Скорпіона. Майклу Бею необхідно було створити вибух в максимально близькій дистанції до акторів, через що він попередив усіх, що після того, як зйомка розпочнеться, необхідно чимдуж тікати, щоб залишитися цілими. Насправді вибух був не надто сильний і не міг сильно комусь нашкодити, але Бей захотів додати до сцени трохи емоцій, сказавши акторам, що той, хто бігтиме останнім, може випадково опинитися у епіцентрі вибуху, через що переляк на обличчі акторів у цій сцені був справжнім. Трансформерів випустили в прокат у липні дві тисячі сьомого року, і фільм став касовим хітом, зібравши сімсот десять мільйонів доларів при бюджеті в двісті. Не дивлячись на те, що серія іграшок від Hasbro і так користувалася досить великою популярністю, студія вирішила підтримати випуск стрічки суттєвою маркетинговою кампанією, яка включала рекламні ролики для таких гігантів, як General Motors, Burger King та PepsiCo, а також більше двохсот укладених партнерських угод з різними компаніями. Незалежно від того, в яку суму обійшовся маркетинг трансформерів, і студія, і сама Hasbro заробили на фільмі набагато більше. В додаток до семисот мільйонів в кінотеатрах, трансформери принесли Paramount ще цілих триста чотири мільйони завдяки продажам на носіях, а Hasbro на іграшках, пов'язаних з фільмом, заробила в районі п'ятисот мільйонів. Окрім того, фільм став великою рекламою всього, що тільки потрапляло в кадр, і на цій рекламі Paramount також дуже непогано заробила. Критики охрестили стрічку красивим атракціоном небаченого до цього масштабу, в якому сюжет потрібний тільки для зв'язки докупи красивих сцен. І виключно за ці красиві сцени вони видали фільму п'ятдесят сім відсотків позитивних рецензій.
Студія Paramount вірила в успіх свого фільму ще до виходу в прокаті, тому запустила в роботу одразу два сиквели ще у травні дві тисячі сьомого. Однак проблеми у виробництві другого фільму викликали страйки сценаристів, через які Бей побоювався початку страйку режисерів, що могло не дозволити йому завершити зйомки. По суті, «Помста полеглих» стала єдиним фільмом постановника в серії, який він одразу хотів знімати сам, і його не доводилося про це просити. Hasbro хотіла нав'язати Бею ідею введення в сиквелі диноботів, так як дуже хотіла продавати побільше іграшок. Але постановник вводити їх на відріз відмовився, стверджуючи, що щиро не розуміє, навіщо роботам маскуватися перед купою ящірок і як логічно вписати це і в без того тупий сюжет. Також на фоні успіху «Темного лицаря» Бея змусили використати у фільмі IMAX камери, на які він зняв цілих три сцени. Прінстонський університет, в якому знімали фільм, заборонив студії використовувати у фільмі назву свого закладу, вирішивши, що події, які відбуваються в «Трансформерах», недостойні високого звання їхнього університету. Меган Фокс під час роботи над другими «Трансформерами» продовжила звинувачувати Бея в тиранії і навіть порівнювала його з одним невдалим німецьким художником. Бей на всі ці порівняння реагував досить спокійно, а от Стівену Спілбергу така поведінка не сподобалась, тому її успішна кар'єра після других «Трансформерів» різко перестала бути такою успішною. Бюджет других «Трансформерів» виріс до двохсот десяти мільйонів доларів, а касові збори склали вісімсот тридцять сім. При цьому на маркетинг студія витратила ще сто п'ятдесят мільйонів, які, правда, скоріше за все покрила за рахунок рекламних інтеграцій у фільмі, без яких не обходилося і п'яти хвилин хронометражу стрічки. Критики при цьому кіно повністю розгромили і, на відміну від першої частини, не стали хвалити її навіть за візуал. Більшість з них стверджували, що «Помста полеглих» відкриває нові сторони у поняттях жахливого кіно, і в майбутньому його будуть показувати на уроках дослідження фільмів як приклад того, чого робити точно не треба. Майкл Бей також визнав, що фільм видався жахливим, але звинуватив у цьому він не себе, а страйк сценаристів дві тисячі восьмого року, через який йому не вдалося залучити до сценарію професіоналів і довелося користуватися сценаристами першого фільму. Стрічку номінували одразу на сім «Золотих малин», але видали лише три.
Клас.
Не дивлячись на всі художні досягнення, студія Paramount добре заробила на «Помсті полеглих», тож продовження хотіли знімати тут і зараз, плануючи випуск на дві тисячі одинадцятий рік. Майклу Бею такі плани сильно не сподобалися, так як він не планував потрапляти у рабство до студії на такий довгий період, очікуючи хоча б на один рік спокою. Тож студії знову довелося наводити йому аргументи у вигляді мішків з грошима. Ці аргументи на Бея вдало подіяли, і з дві тисячі дванадцятого року вихід фільму змістився на початково запланований дві тисячі одинадцятий. У момент виробництва третіх трансформерів Джеймс Кемерон вже встиг наробити шуму зі своїм аватаром, тож Paramount також захотіла знімати своє кіно в три де.
Бей знову був проти, і Джеймса Кемерона відправили переконувати його в тому, що це чудова іграшка, якою йому точно сподобається гратись. Кемерон навіть люб'язно запропонував Бею технічну групу зі свого аватара для зйомок фільму, після чого постановнику все-таки довелося погодитись. Так як Меган Фокс відправили займатися вивченням професійної етики, персонажу Лабафа знадобилася нова подружка. Майкл Бей вирішив, що для заміни Фокс йому не потрібна геніальна актриса, тож серед потенційних кандидатів зосередився на моделях. Останньою моделлю, з якою він працював, виявилася подружка британського поціновувача філософії Джейсона Стетхема, тож саме її Бей і обрав на роль. Темна сторона місяця обійшлася студії в сто дев'яносто п'ять мільйонів доларів і змогла зібрати у прокаті один мільярд сто двадцять чотири мільйони. Студія змогла непогано зекономити на автомобілях, які ефектно знищувалися в кадрі. Завдяки угоді, укладеній з General Motors, всі ці автомобілі дісталися їй безкоштовно від страхової компанії, так як вони постраждали від підтоплення. І студії довелося заплатити виключно за їх доставку на знімальний майданчик. Але де вдалося зекономити, також довелося і втратити. Під час зйомки однієї зі сцен погонь сталевий трос, яким буксирували автомобіль, відірвався і вцілив прямісінько в обличчя статистки, пошкодивши їй череп. Після цього їй довелося виконати досить складну операцію на мозку, що все одно не врятувало жінку від паралічу обличчя та втрати ока. В результаті, після того, як вона подала на студію в суд, Paramount вирішила домовитись, виплативши родині постраждалої вісімнадцять мільйонів доларів. Маркетингові витрати на новий фільм студія цього разу не оголошувала, але відомо, що лише в Південній Америці вони склали в районі сімдесяти п'яти мільйонів. Навіть якщо врахувати, що в решті світу була схожа сума, то все одно більшу частину цих витрат перекрили продажі на ді ві ді, на яких стрічка заробила сто чотирнадцять мільйонів. Критикам третій фільм сподобався трохи більше, ніж попередня частина, але не набагато. Стрічці видали тридцять п'ять відсотків позитивних рецензій та вісім номінацій на «Золоту малину». До того, як знімати четверту частину «Трансформерів», Майкл Бей заявляв, що з нього досить цих мультиків і знімати нові фільми він не хоче. Тож студія Paramount разом зі Стівеном Спілбергом знову довелося його вмовляти. Мішками з грошима постановника цього разу переконати не вдалося, тож студія запропонувала Бею профінансувати його кров'ю і потом і вірно чекати, коли він зніме свій фільм. Знімав фільм Бей не так довго, тому четверту частину «Трансформерів», що отримала назву «Час вимирання», вдалося випустити вже в дві тисячі чотирнадцятому році. Шая Лабаф, який в момент, коли студія вмовляла Бея, вже вирішив, що він великий і талановитий актор, також заявив, що не повернеться до цієї іграшкової франшизи, так як треба заробляти статус місцевого божевільного. Але Майкл Бей з цього приводу не сильно засмутився, підтягнувши на головну роль Марка Волберга, якого якраз знімав у своїх анаболіках. Правда, тепер довелося чимось розбавляти на екрані суворий вигляд Волберга, і у стрічку заїхав Джек Рейнор, який мав змушувати глядачів сміятись.
Смішити аудиторію Рейнору вдавалося не дуже, і він скоріше викликав у глядачів постійне відчуття фейспалму. Майкл Бей цей момент, схоже, розумів ще на стадії зйомок, а тому постійно зривався на актора, стверджуючи, що з намальованої комп'ютерної мавпи користі на екрані було б більше.
Чувак, це грубо.
Велику частину нових трансформерів знімали в Китаї, і для китайського прокату Бей навіть зняв у фільмі декілька додаткових сцен з китайськими акторами, які показували виключно на азійському ринку. Один прекрасний день під час зйомок цих сцен до Майкла підійшло троє впевнених китайських молодиків, які запропонували виплатити їм сто тисяч гонконгських доларів, щоб зйомки фільму пройшли спокійно. Коли ж Майкл Бей висловив своє нерозуміння стосовно того, за що конкретно він має платити, прохання китайців набули трохи більш агресивної форми. Загалом такі ситуації в Китаї були стандартною практикою, але в більшості випадків такі питання з голлівудськими фільмами вирішувалися на трохи вищому рівні партійних чиновників і не зачіпали знімальну групу. Цього разу з домовленостями чомусь не склалося, і Майклу Бею довелося трохи постраждати фізично. В прокаті «Час вимирання» виступив дуже вдало, зібравши один і один мільярд доларів при бюджеті в двісті десять мільйонів. Однак, на відміну від попередніх фільмів, вже не став великим хітом на цифрових майданчиках та фізичних носіях. На тих ринках, де можна було щось вирахувати, фільм заробив шістдесят п'ять мільйонів, що було вдвічі менше, ніж у «Темної сторони місяця». Критикам нові трансформери категорично не сподобалися, тож вони видали йому лише вісімнадцять відсотків позитивних рецензій і постановили, що окрім фанатів Бея нікому більше на сеансах робити нічого. Тож Майклу Бею за фільм прилетіла в колекцію ще одна золота малина. Після цього знімати новий фільм про трансформерів Бей не хотів категорично, знову заявляючи, що з нього досить. І студії довелося одночасно і вмовляти, і змушувати постановника. Вмовляли його фінансуванням тринадцяти годин і обіцянками знову чекати, коли постановник зніме своє серйозне кіно та трохи відпочине від високобюджетних мультиків. В результаті Бей таки погодився зняти фільм, заявляючи, що цього разу це вже точно востаннє, і знімати наступні фільми його не змусять навіть під дулом пістолета. Через те, що всі слухняно чекали, коли повернеться Бей, «Останній лицар» потрапив на великі екрани лише в дві тисячі сімнадцятому році, через три роки після виходу «Епохи вимирання». Сценарій нового фільму став збірною солянкою середньовічних лицарів, сучасних лордів та диноботів, яких студії нарешті вдалося проштовхнути у фільм. І через все це сюжет «Останнього лицаря» став виглядати жахливо навіть по мірках серії, де історія завжди існувала лише як фон для постійного екшену. Критики таке падіння сценарної якості швидко помітили, тому стрічка має найнижчі оцінки серед усіх фільмів франшизи, будучи номінантом одразу десяти золотих малин.
Окрім жахливих оцінок від критиків, «Останній лицар» також став першим касовим провалом у серії. При збільшеному до двохсот шістдесяти мільйонів бюджеті фільм зміг зібрати у прокаті лише шістсот п'ять мільйонів. І навіть з набагато нижчими витратами на маркетинг порівняно з попередніми фільмами, «Останній лицар» приніс Paramount збиток у сто мільйонів доларів. Hasbro доходом від продажу іграшок зі студією ніколи не ділилася, тож Paramount залишилась у великому мінусі. Однак схоже, що компанії все-таки змогли якось домовитись, так як вже через рік вийшов новий фільм франшизи. Студія вирішила освіжити серію і зробити невеликий приквел про Бамблбі, в якому можна буде задіяти нові обличчя. Майкл Бей, як і обіцяв знімати Бамблбі, не погодився, виступивши тільки продюсером, а на місце постановника призначили аніматора Тревіса Найта. Він до цього знімав непогані мультики, тож всі вирішили, що і мультик з живими людьми йому зняти вдасться. Сценарій до фільму цього разу доручили писати талановитим жінкам, які замість ручного хлопця видали жовтому роботу ручну дівчинку, знову надавши йому канонічну форму Volkswagen Бітла. Сильною і сміливою дівчинкою в новому фільмі доручили бути Гейлі Стейнфілд, а головними мускулами стрічки цього разу став Джон Сіна. Спочатку автори фільму хотіли додати до нього трохи британської філософії, але коли головний філософ відмовився, взяли на роль Сіну. На відміну від фільмів Бея, Бамблбі Тревіс Найт вирішив зробити більш камерним фільмом у класичному ретро-стилі. Таке рішення дозволило позбутися від великих затрат на вибухи та спецефекти, а при скороченому хронометражі фільму відносно попередніх частин це суттєво вплинуло на бюджет. Тривалість Бамблбі всього лише одна година і п'ятдесят чотири хвилини, в той час як усі попередні фільми тривали більше двох годин. Відповідно, обійшовся фільм студії у сто тридцять п'ять мільйонів, що також є мінімальною цифрою для усієї франшизи. В прокаті при такому бюджеті вдалося зібрати чотириста шістдесят вісім мільйонів, що зробило стрічку касово успішною. Невідомо, що саме так сильно сподобалося критикам у Бамблбі – талановиті жінки-сценаристки чи відсутність Майкла Бея в кріслі постановника, але вони видали фільму цілих дев'яносто один відсоток позитивних рецензій. Це стало абсолютним рекордом для серії і виглядало особливо вражаюче на фоні останнього лицаря з його вісімнадцятьма відсотками. Тож Бамблбі навіть отримав від «Золотої малини» премію за відновлення репутації. Після такого, хоча і скромного по мірках серії, але якісного фурору, студія вирішила, що добитися успіху з новим фільмом їй вдасться, якщо об'єднати сценарний рівень Бамблбі з епічністю фільмів Майкла Бея. І таким чином світ побачив «Час звіроботів», що на сьогодні являється останнім повнометражним проектом про трансформерів на великих екранах. Режисером нового фільму став Стівен Кайпл-молодший, що до цього допомагав Сільвестру Сталлоне знімати другого Кріда, так як Тревіс Найт вирішив повернутися до роботи над власними мультфільмами.
Сценарій до часу звіроботів також писали вже не ті самі люди, що працювали над Бамблбі, в зв'язку з чим багато хто помітив падіння його високої якості. Падіння було ще не до рівнів останніх фільмів Майкла Бея, але вже ближче до перших трансформерів, ніж до Бамблбі. На фоні трохи просівшої мультяшності порівняно з фільмами Бея, час звіроботів не знайшов інтересу зі сторони глядачів. Фільм зміг зібрати при бюджеті в двісті мільйонів лише чотириста тридцять дев'ять. При цьому оцінки критиків, на відміну від того ж Бамблбі, у стрічки дуже посередні, тому картину по всіх критеріях можна визнати великим касовим провалом. У зв'язку з цим вже у цьому році студія вирішила перезапустити франшизу з повнометражним анімаційним фільмом, що стане першим в серії з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Трансформери «Початок» вже б мали з'явитися на екранах кінотеатрів в момент виходу цього відео. Бюджет проекту на даний момент невідомий, але враховуючи, що на озвучці такі актори, як Кріс Гемсворт та Скарлетт Йоханссон, він точно немалий, орієнтовно дев'яносто-сто мільйонів. Спочатку мультфільм мали випустити ще в липні, але через нового Дедпула відправили стрічку на кінець вересня. Наприкінці вересня мультфільм вирішили знову перенести, щоб не конкурувати з другим Бітлджусом, і тепер він має виходити на початку жовтня. В жовтні у трансформерів також буде прямий конкурент, тож він може завадити успіху стрічки. При цьому тестовій аудиторії мультфільм сподобався. Трейлери також мають позитивну реакцію в мережі, тож якщо вдасться подолати конкуренцію, то можна чекати на хоча і невеликий, але успішний прокат. Як франшиза буде розвиватися після цього, наразі невідомо. Однак розвиватися вона точно буде. Hasbro заробляє на продукції занадто великі гроші, щоб відмовлятися від її реклами у кіно, а тому навіть за умов збитковості для Paramount знімати нові фільми та мультфільми у серії все одно будуть. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.